На Тернопільщині більше половини безробітних – молодь з вищою освітою.
І ряд інших таких моментів. Що це є, ну, їхнє перше робоче місце умов зайнятості, тому що виконуючи попередньо центр зайнятості, він вже їх надає.
До центрів зайнятості звертається третина випускників відразу після закінчення вищого навчального закладу. Відтак проблема професійної орієнтації наразі актуальна.
Формуючи думку зі шкільної парти про правильний вибір професії, про те, як людина її, якими критеріями повинна користуватися, щоб вибрати правильну професію, ми в кінцевому результаті позбавимо себе, ну, в ідеальному варіанті тої роботи, яку ми робимо з дорослим населенням. Тобто ми їх знову переорієнтовуємо на ті професії, які актуальні на ринку праці.
Проект передбачає охопити дві групи молоді – учнів старших класів і студентів.
Чим можна зайнятися там?
Перша група буде вибирати
Також, ну, аналогічно освіті.
Психологічної підтримки і популяризація.
професію, друга – місце роботи. З молоддю працюватимуть психологи.
Основними напрямками діяльності є проведення професійної орієнтації, робота з соціально незахищеними верствами населення, також проведення тренінгів та семінарів профорієнтаційного спрямування.
Проект фінансує Міжнародний фонд відродження. Організовуватимуть профорієнтаційну роботу також обласний і районні центри зайнятості.
Мета даного проекту – це є підготовка група тренерів, групи тренерів-експертів, які повинні здійснювати моніторинг ринку праці у нас в області, які будуть здійснювати певні експертні оцінки, що стосується проблем працевлаштування, а зокрема молоді.
Такі проекти діють у сусідніх областях і, як результат, меншає безробітних.
Писати резюме і ряд інших.